Китайська компартія хотіла позбавити дитину права на народження та освіту, але її сім'я від неї не відмовилася. Через 2 десятиліття ця дитина стала солістом компанії класичного китайського танцю світового рівня в США. Флора Хуа розповість цю історію, що надихає.
Хунвей Сунь – соліст нью-йоркської компанії Shen Yun Performing Arts. Щороку він гастролює світом із трупою класичного китайського танцю, виступаючи в найвідоміших театрах світу. Але задовго до того, як він зробив свій перший вдих, його народження було визнано незаконним відповідно до сумнозвісної китайської політики однієї дитини, яка діяла з 1980 по 2016 рік. Мати Хунвея розповіла про своє рішення, яке врятувало життя її сину.
Тоді в мене вже був син, а народжувати другу дитину не дозволялося. Але я вже була вагітна, і що ми могли вдіяти? Переховуватися означало ризикувати тим, що наш будинок знесуть, а друзі та близькі підпадуть під підозру. А в разі народження дитини нам загрожували б великі штрафи. Тож ми з чоловіком вирішили, що треба виїхати з Китаю. Обговоривши це з моїм свекром, ми вирішили поїхати до Тайваню.
Дідусь Хунвея вже жив на Тайвані. Хунвей народився там і став громадянином демократичного острова. Однак на цьому проблеми сім'ї не закінчилися. Мати Хунвея практикує фалуньгун, також відомий як фалуньдафа. Ця духовна дисципліна ґрунтується на принципах істина, доброта, терпіння. Її коріння сягає традиційної китайської культури. Але компартія з моменту приходу до влади завжди репресувала вірян. Коли Хунвею було 6 років і він повернувся до Китаю, його матір заарештували і посадили у в'язницю на 7 років за відмову від так званого перетворення. Після цього сім'я зазнавала дедалі більшого тиску. Хунвея не зараховували до китайських середніх шкіл через тайванський паспорт і переконання матері. Не витримавши тиску, сім'я відправила його до школи на Тайвань, де він почав вивчати класичний китайський танець. Пізніше він отримав пропозицію навчатися в Нью-Йоркській академії мистецтв Фейтянь, яка готує артистів для Shen Yun Performing Arts.
Навчання у Фейтянь дуже відрізняється від мого досвіду у материковому Китаї. Тут панує сприятлива атмосфера, бо всі практикують фалуньдафа і дотримуються принципів істина, доброта і терпіння. На відміну від материка, де я завжди був насторожі, тут я почуваюся більш впевненим та життєрадісним завдяки моїм однокурсникам.
Після багатьох років вивчення класичного китайського танцю Хунвей тепер сам став викладачем. Він прагне зберегти традиційну китайську культуру та привернути увагу громадськості, щоб зупинити переслідування фалуньгун у Китаї.
China.
Хунвей, чого ви навчилися у Шеньюн? Якби не переслідування, ви могли б обрати й іншу професію і не стати видатним танцюристом, чи не так? З огляду на те, що всі артисти Шеньюн високого рівня, як ви можете описати свій досвід?
Я хочу подякувати Шеньюнь за те, що знайшов свою мету в житті. І це найголовніше. Я вірю, що життя – це не лише щоденна рутина. Ви повинні знайти те, що ви хочете робити, і те, що вам подобається робити. Я знайшов це у Шеньюнь. Я відчуваю, що знайшов своє призначення у житті – бути частиною Шеньюнь, відроджувати традиційну китайську культуру та викривати репресії, що відбуваються в Китаї.
Хунвей додає, що він став свідком транснаціональних репресій з боку КПК навіть у США.
Even on American soil.
Під час наших виступів вони надсилали до театрів листи з погрозами, мовляв, не дозволяйте Шеньюнь виступати, погрожували розірвати з ними зв'язки тощо. Іноді вони пошкоджували наші машини, щоб завадити виступам. Але загалом їхня зла тактика не вплинула, хоча й завдала нам значних збитків. Тож це був досить важкий шлях. Ми хочемо донести до всього світу, що КПК діє не тільки в Китаї, вона проникає у всі країни, використовуючи свої зловмисні методи. Якщо казати про мій особистий досвід, то я людина, яка пройшла через ці переслідування, тому я почуваюся ще більш зобов'язаним їх викривати.
Хунвей пережив репресії китайського комуністичного режиму. Тепер в Америці він може насолоджуватися свободою, мистецтвом та культурою. Каже, що він має одну мрію – виступити з Шеньюнь у Китаї.
Inside China without fear in the future.